Здрастуйте, крик. Останнє, що пам'ятає Джерелін Рітер, коли потяг, на якому вона їхала, зійшов з рейок. того дня. Загинуло вісім осіб. Джералін чудесним чином вижила. У мене була зустріч директорів та інші справи у Вашингтоні. Додому я поїхала потягом. Я сіла, дістала телефон і написала: Виїжджаю з Філадельфії, скоро буду вдома. Не терпиться побачити вас. А тоді я відклала телефон і спробувала дістати книжку із сумки. Пам'ятаю, як подумала, щось надто швидко ми їдемо. А потім поїзд почало хитати, і я відчула, що падаю вперед. Я стояла у проході і трималася за полицю з багажем. А потім закричала це останнє, що я пам'ятаю. Влада каже, що перед тим як зійти з рейок, потяг їхав надто швидко 170 км кілометрів на годину. Що найменше восьмеро людей загинуло, а деякі і зовсім зникли безвісти. новинах сказали, що потяг зійшов з рейок. Я знав, що Джерелін також їхала потягом. Все вказувало на те. Що ситуація була поганою. Джерлін Ріттер була у першому вагоні потяга, який зійшов з рейок у Філадельфії. Її чоловік Джонатан відстежив місце знаходження її телефону на місці аварії і поїхав туди, сподіваючись, знайти дружину живою. Наш син всю ніч обдзвонював лікарні. Він сказав: Тату, ти маєш знайти її. Зрештою він заснув близько п'ятої ранку. А о 6.30 я надіслав йому повідомлення. ми знайшли її. Вона жива. Джерелін на гелікоптері відправили до шпиталю. У ній ледь жевріло життя. Лікарі сумнівалися, що вона проживе навіть кілька днів через жахливі травми. Три дні по тому жінка вийшла з коми. Вона не могла рухатися, була підключена до Шаваела, спілкувалася тільки кліпанням. Ти хочеш дізнатися, що сталося? Я моргнула один раз. Ти пережила удар такої сили, що усі твої внутрішні органи піднялися до рівня грудей. Твою грудну клітку розчавило. Ось чому ти підключена до ШВЛ. Ти не можеш поки дихати сама. У Джерелін були інші травми, серед яких перелом таза і розрив селезінки. Дивно, але травми мозку не було. З якою швидкістю потрібно вилетіти, щоб зламати таз, але травми мозку при такому ударі не було. Це просто диво. Що ще? Не маючи змоги рухатися і переживаючи жахливий біль, Джерелін звернулася серцем і розумом до Бога. Єдине, що я могла робити, це молитися. Це було єдине, на що я була здатна. Бог допоміг мені. Я пам'ятаю жахливий біль, але. Водночас я була вдячна, що залишилася тут, що жива. Для мене не мало значення, чи зможу я ходити знову, чи зможу я залишитися собою. Ми трималися тільки за це. Це була наша надія, наша вдячність, і це допомогло мені. Не впасти в безодню. Після восьми операцій і п'яти тижнів у реанімації Джерелін виписали закінчувати лікування вдома. Коли син показав їй фотографії вагона, вона зрозуміла, що її врятувала Божа милість і доброта. Я сказала, не знаю, як я вижила після такого. ось наскільки великий Бог. Ці купи понівеченого металу і той факт, що я вдома, говорять про велич Бога. Протягом наступних кількох років Джерлін проходила непростий процес відновлення. Їй довелося зробити ще кілька операцій. Вона залишається вдячна за те, що Бог провів її через усе це. Катастрофа зміцнила мою віру. я знаю кожною своєю клітиною, що без неї не вижила б. Було занадто багато моментів, коли це здавалося мені непосильним. І я думала, що. Я більше так не можу. але пройти через ці долини мені допомагала та духовна сила, яку дав Бог, а Також наша громада, наша церква. Вони навіть не уявляють, як впливали на мене. але це показало мені, що я була не сама. Ми вважаємо неймовірним даром той факт, що Джерелін вижила. Вона може виховувати дітей, а я можу довше побути її чоловіком. Для мене це щастя. Я можу бути активною мамою зі своїми хлопчиками. Я побачила, як мої сини закінчили школу, один закінчив і коледж. У мене чудове життя, і я дуже вдячна за нього. Книга Джерелін Кістка за кісткою. Розповідає історію її віри, відновлення і благодаті, яка зберегла їй життя. У мене є проблеми зі словом диво. Це складне слово. Мені подобається слово благодать. Благодать це незаслужений дар. Ті восьмеро людей не заслуговували на смерть, так само, як і я не заслуговувала на життя. Мені просто дали дар і я змогла прийняти його. Ось і все незаслужений дар. Я знаю, що багато хто з вас перебуває у такій ситуації. Ви потребуєте благодаті або знаєте когось, хто її потребує і тому ми хочемо помолитися з вами і за вас. Історія Джерелін просто неймовірна. Ми теж запитуємо себе, як вона змогла вижити після такого. Це благодать, це диво. Бог спеціалізується на цьому. Чому одна людина виживає, а інша ні? У мене немає відповіді на це питання, але Бог закликає нас приходити до жартовника, приходити до нього, тому що він вічне джерело зцілення, прощення і благодаті. Просіть, приходьте до мене, каже він, і ми хочемо зробити це сьогодні з вами, просити. І щоб зміцнити вашу віру, я хочу розповісти вам про Пегі. Вона живе у Вестенд, Північна Кароліна. У неї діагностували пошкодження ворітної вени печінки. Одного разу вона почула, як Гордон отримав слово знання про таку саму проблему. Вона повірила та прийняла зцілення. Результати повторного контрастного МРТ були абсолютно іншими. Лікар підтвердив, що у Пегі не було пошкоджень або пухлини, і вся черевна порожнина була у повному порядку. Жінка віддає славу Богу. Слава Богу, ось що Том надіслав нам електронною поштою. У лютому 24-го року молилася за зцілення від жахливого болю. Потім я приєднався і назвав його ім'я Том, і сказав, травма хребта вплинула на нерв, що йде до правої ноги. Я відчував гострий біль щодня протягом багатьох років, сьогодні ж прокинувся без болю. Хіба це не чудово, сьогодні прокинувся без болю. Слава Богу, слава Богу. Повернімося до писання. Джерлін теж згадувала про це. Багато людей відчувають провину того, хто вижив. Чому я? Чому це сталося зі мною? Подивімося на історію сліпого Вартимія. він почув що Ісус іде. Натовп сказав, що це Ісус з Назарету. Ви маєте розуміти, що це означає. У тій культурі вважалося, що нічого хорошого не може бути з Назарету. Це було приниження. Але коли він почув це, то згадав. Що чув про Ісуса? Він не бачив його, але чув про нього. І чув про чудеса. Це дозволило йому повірити, що Ісус обіцяний Месія. А в книзі Ісаї дається обітниця, що сліпі побачать. І що зробив? Сліпий Вартимей. Він возвав Сину Давидів. Він звернувся до нього через титул Месії з коліна Давидова, Сину Давидів. Помилуй мене. А що робив натовп навколо? Вони підбадьорювали його? Правильно, вертимей, кричи голосніше ні. Вони сказали йому замовкнути, прийми свій стан, не турбуй Ісуса. Він не хоче мати з тобою нічого спільного. Ось що роблять симптоми? І навколишні люди. Але ви повинні протистояти, як це зробив сліпий Вартимей. Його звернення було досконалим. Він сказав: сину Давидів, змилуйся наді мною. Ми не заслуговуємо націлення. Воно не пов'язане з тим, що пізніше ви зробите щось хороше. Ні, воно пов'язане лише з виконаними справами Христа, обітницями Месії. прийдіть до нього такими, як є смиренно. Скажіть. Змилуйся наді мною, ісус проходить зараз повз вас. Біблія каже, що коли двоє або троє зберуться в ім'я моє, там і я буду посеред них. Біблія каже, що в ньому ми живемо, рухаємося і існуємо. Він оточує вас. Ви можете звернутися до нього, він почує вас. А потім він скаже вам ті дивовижні слова, які сказав сліпому Вартимею. Підійди, Він звернеться до вас, а потім він скаже Що ти хочеш, щоб я зробив? Сліпий вартиме сказав, щоб мені прозріти. Скажіть Ісусу, чого ви хочете. Зціли мене від раку, зціли мою печінку, зціли мене від болю, від немочі. Назвіть конкретно. Ми з тері будемо молитися у згоді з вами. Ми прийдемо в присутність Ісуса, і Він зробить. Те, що обіцяв, він месія, який прийшов, щоб зцілити вас. Молимося, Господи Боже Всемогутній, Ісусе, наш Спаситель, Син Давидів, обіцяний Месія. Ми віримо в Тебе. У Твою зцілювальну силу. Ми віримо, що Ти прийшов заради нас. Я прошу конкретно. Зціли мою хворобу, мій біль, мою неміч. Я волаю до тебе зараз і прошу зцілення і відновлення від Голови до п'ят. Зроби це зараз, Господи. Я прошу про це. В ім'я Твоє, в Твоє святе ім'я, Ісусе. Зроби це хтось поклав руку на задню частину шиї. Ви відчуваєте біль, який йде від шиї до плеча. Він впливає на вашу рухливість, Бог зцілює вас. Він може повністю відновити вашу шию, прибрати будь-який тиск із нерва. В ім'я Ісуса, будьте зцілені. Почніть робити те, чого не робили раніше. Порухайте правою рукою. Що більше ви рухатимете, то швидше вона зцілюватиметься. ім'я Ісуса, підніміть свої руки і прославте його за те, що він зробив для вас. Він зробив дивовижне чудо, повне відновлення сьогодні. Тері? Це стосується ще одного чуда. Деякі з вас уже багато років страждають від цієї проблеми: Лордос і проблеми з руками. Ви думали, що. Мусите змиритися і перестали просити простілення. Ви вирішили, що це буде з вами усе ваше життя? Бог зцілює вас просто зараз. Просто підніміть свої руки і скажіть, так, Господи, а також почніть дякувати йому за це прекрасне зцілення в ім'я Ісуса. у когось із вас діагностували ракову пухлину в печінці. Ви звинувачуєте себе, Бог милостивий. Він не звинувачує вас у цьому. В ім'я Ісуса, зціліться. Нехай всякий рак зникне з вашого тіла. Нехай всякий вірус, всякий гепатит, що атакує вас, йде геть. В ім'я Ісуса я зв'язую Його. Ти не маєш влади і повинен покинути це тіло зараз же. Зціліться і відновіться. Віддайте славу Богу, за те, що Він робить для вас. Багато хто з вас страждає від похлин, кіст та іншого, що знайшли лікарі. Бог розплавляє ці речі. Вони буквально зникають. Отримайте зцілення в ім'я Ісуса хтось отримав удар у праву частину обличчя у щелепу, і ви відчуваєте біль. Бог вас зараз. По-моєму, вас вдарили битою. Ви знаєте причину в ім'я Ісуса, зціліться відкрийте свій рот широко і зрозумійте, що всякий біль пішов. Ви сцілені в ім'я Ісуса. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти послав нам Ісуса. Ми дякуємо Тобі за Агнця, який був закланий від заснування світу. Ти приготував шлях для нас, щоб ми могли повернутися до Тебе. Ми дякуємо тобі і приймаємо всі благословенні, що Ти маєш для нас в ім'я Ісуса. Амінь. Ми всі дивимося на одній ті ж зорі. Радіємо та кохаємо під одним і тим самим сонцем. Ми дихаємо одним повітрям. Сміємося та плачемо про одне і теж. Є ще одна річ, яка потрібна кожному це любов. Згідно з дослідженнями сучасного інституту медіа, понад 50% дітей у віці від 8 до 12 років щодня використовують смартфон або планшет. 17% малюків опановують гаджети у віці до 3 років. В середньому кожна дитина витрачає від 3 до 5 годин на різний медіаконтент. Ми не можемо зупинити прогрес і скасувати реальність, але ми можемо впливати на те, що дивляться наші діти. Це наша відповідальність, що ж вони оберуть: гнів чи радість, насильство чи свободу, брехню чи правду. Обираючи суперкнигу, ми допомагаємо нашим дітям рости здоровими та щасливими. Дональд хотів відкрити новий бізнес і купив обладнання в кредит на 25 тисяч доларів. Проблема була в тому, що він не сказав про це дружині, а ще гірше було те, що вже не вперше. Дональд та Ебі Гетц використовують соцмережі, щоб допомогти іншим міленіалам у важких сімейних питаннях віра, фітнес і фінанси. До того ж, вони багато говорять про борги, бо їм самим довелося двічі розбиратися з ними. Саме другий раз став для Ебі несподіванкою. Я побачила документ виписку з кредитки відкрила його, і там був рахунок на кілька тисяч доларів. Виявилося, що мій чоловік узяв кредит. На 25 тисяч доларів, про який я не знала. Це мене шокувало. Дональд нещодавно залишив кар'єру вчителя, щоб відкрити бізнес з войсоверу. Еві працювали в соцслужбі, оплачували рахунки, хоча хотіла більше часу проводити вдома з донькою. Наша донька росте. Я не хочу втрачати моменти з нею через свою зайнятість. Дональд хотів підняти свій бізнес якнайшвидше і незабаром опинився в боргах. Я думав так: якщо я матиму все, що потрібно, то в мене все вийде. Лише з часом я усвідомив всю тяжкість, так би мовити, фінансової невірності. Дональд завжди вважав, що це нормально позичати гроші для досягнення успіху, коли вони тільки одружилися, то мали борг 161 тисячу доларів. Більша частина була на Дональді. Таке життя в нашому суспільстві, де у людей є доступ до цих фінансових інструментів. Нормальне. Звичайно ж, я була дуже розчарована. здавалося, чоловік так нічому й не навчився. Невже він не розуміє, скільки зусиль потрібно, щоб виплатити такі суми? Я думала, що ми не повернемося до цього. Я не зрозумів цього на рівні душі. Я не розумів наскільки це важливо, тому що в моєму житті були моменти, якими я не був задоволений. лише після того, як таємний борг Дональда розкрився, він вирішив розібратися, що тягнуло його в борги. Я почав розуміти, що щось не так. Це був інструмент, який Господь використовував, щоб привернути мене до нього. Я почав молитися і просити Бога допомогти мені побачити, у чому причина моїх проблем. Корінням усього було небажання зазнати невдачі. Я боявся і тому надмірно користувався кредитною карткою, замість того, щоб погоджуватися на неквапливе просування вперед. Це дає мені змогу інакше поглянути на те, чого я потребую. Чоловік також зрозумів, що незважаючи на те, що вони з Ебі завжди давали десятину. Іноді для нього це був обов'язок, а не радість. Він не завжди ставив Бога на перше місце в питаннях фінансів. Був момент, коли Дональд. А виплачував останні 4 тисячі з 25. Одного разу я запитала його: а ти віддаєш десятину з тих грошей, що отримуєш? А він сказав: ні, я намагаюся усе віддавати на покриття боргу. я думав, що якщо буду триматися за гроші, то в мене буде те, що мені потрібно, і коли мені потрібно. Але все навпаки, Бог питає: у тебе є достатньо віри і довіри, щоб зрозуміти, що все, що я даю тобі, моє. Коли ти віддаєш мені як поклоніння, те, що в твоїх руках, то це благословляє все інше. після цього Дональд вирішив повністю довірити Богові свої гроші. Ця пара виплатила другий борг і почала давати, не стримуючись. Раніше я давав з релігійності, тепер даю зі щедрим і радісним серцем. Усе змінилося кардинально. Це і є той неймовірний секрет успіху мого бізнесу. Після цього прибуток Дональда зріс утричі порівняно з тим, що він заробляв учителем. А ебі змогла залишити роботу і стати домогосподаркою. Я бачу, що мої десятини пожертви почали відкривати мені такі можливості, про які я навіть і не мріяв. Сім'я закликає інших людей, які бажають звільнитися від боргів, розібратися в тому, яке місце Бог посідає в їхньому рівнянні, і почати давати. ваші гроші найкраще показують, де знаходиться ваше серце. Ми даємо десятину, тому що розуміємо, що він на першому місці. Він зберіг нас. Ви дійсно можете пережити повноту того, що значить бути дитиною царя, щедрого царя. Я в захваті від Ебі. Вона втілення любові. Вона довго терпить. Як ця сім'я могла змінити ситуацію? Вони продовжували накопичувати борги а не позбуватися їх у непрості часи, коли борги лише зростають. багато хто використовує кредитки, щоб купити їжу та базові речі. Вам потрібно сказати собі, я буду жити на підставі свого поточного доходу, і не буду користуватися кредитками. Дуже важливо завжди ставити Бога на перше місце. Він єдиний вихід. Він дасть вам силу, щоб здобувати багатство. Так говорить писання. Він Дає вам силу. Він дає вам це. це дар. Але ви отримаєте його лише тоді, коли скажете: я буду жити так, як хоче Бог. Я не буду мертвим морем, у яке все втікає, нічого не витікає. Я хочу бути галілейським морем. Я хочу давати даром те, що отримую. Якщо ви приймете таке рішення. Воно змінить усе. Якщо ви хочете зробити це, напишіть нам на сайті, який вказано на екрані. Якщо ви хочете, щоб ми допомагали і проповідували Євангеліє по всьому світу, приєднуйтесь до клубу 700. Ставайте нашим партнером. Ми чекаємо саме на вас, сліпі прозрівають, криві ходять і глухі чують. Гості легендарного клубу 700 є живими свідками Божих чудес. Завдяки вашій фінансовій підтримці. Програма може дивитися усіх, хто потребує зцілення від хвороб, звільнення від залежностей чи відновлення зруйнованого життя. Ми проповідуємо Христа. Він єдиний, хто може змінити усе. Сібієн Еммануїл. Ми прочитаємо одне з ваших запитань наприкінці нашої сьогоднішньої передачі. Гордоне питання від Рут. Вона пише: рак це родове прокляття. Восьмеро осіб у моїй родині хворі на рак. Я думала, що з родовими прокляттями було покінчено, коли Христос помер. Рут, ви маєте рацію. Писання говорить, що кожен, хто висить на дереві, проклятий. У новому завіті сказано, що завдяки тому, що Ісус висів на дереві, всі прокляття були скасовані. Ви можете Проголосити це над своїм тілом, над кожною клітиною вашого тіла. Ви вільні від родових проклять. У фізичному світі ми завжди хочемо пояснень хвороби у моїй родині. Моя бабуся, мама і сестра страждали від раку грудей. Є генетичний зв'язок. Що було його причиною. Ми можемо зануритися у питання медицини. Мені подобається, як сказав. Тіл Осборн. він сказав. До того як я пережив зустріч з Ісусом, я думав, що причина хвороб мікроби, бактерії, віруси. Я думав, що все можна пояснити з точки зору медицини, а потім зустрівся з Ісусом і отримав откровення. Усе це не від Бога. Усі хвороби не від нього. Усі вони від ворога наших душ. Ми повинні зрозуміти це. чітко і ясно. Ми повинні підходити до цього просто як діти ісус. Відповідь диявол, ворог, він брехун. Нехай ваш симптом буде брехнею. Зверніться до Ісуса. Я говорив раніше, що ви повинні звернутися як сліпий Вартимей. сину Давидів, Месія всього світу, мій Месія, змилуйся наді мною. Коли ви просите про милість, він дасть її вам. А закінчимо ми віршем з першого послання Івана: Бог є любов, і хто перебуває в любові, перебуває в Бозі, і Бог у ньому. Нехай Бог благословить вас. До швидкої зустрічі.